Полтаві внаслідок російського удару 3 вересня по навчальному закладу загинули 53 людини, постраждалих 298. Із них врятовано 25 осіб та ще 11 деблоковано з-під завалів. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій України. Рятувальники повідомили, що в результаті атаки частково зруйновано шестиповерхову будівлю навчального корпусу, пошкоджено 3 багатоквартирні будинки, 5 приватних будинків та офісне приміщення. Нагадаємо, вранці 3 вересня окупанти атакували місто двома балістичними ракетами. У Міністерстві оборони розповіли, що часовий проміжок між оголошенням тривоги та прильотом був настільки коротким, що заскочив людей у момент евакуації у бомбосховище. Нині в області другий день жалоби. Далі наживо про ситуацію в регіоні та наслідки ворожого удару станом на сьогодні будемо говорити з Олександром Хорунжим, пресофіцером ДСНС України. Пане Олександре, вітаю вас на зв'язку зі студією.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Щоразу мені це слово вітання трохи застріє в горлі, тому що коли говориш про Полтаву, коли говориш про Львів, коли сьогодні говориш про цілу Україну, вітальні слова вимовляти, правда, складно. Що ми сьогодні знаємо про ситуацію в Полтаві? Які подробиці ви маєте з перших рук?
Кількість загиблих внаслідок російського удару по навчальному закладу збільшилась, на жаль, до 54. 297 людей постраждало. Пошуково-рятувальні роботи тривають з урахуванням безпекової складової. Вже розібрано та вивезено понад 1760 тонн будівельного сміття. І роботи тривають, працюють, зокрема, всередині будівлі, розбирають завали, підключені кінологічні розрахунки, які шукають людей, і підключені мобільний рятувальний центр швидкого реагування. Це саме ті люди, які найбільше спеціалізуються в розборі завалів і роботі на висотах.
Якщо говорити про терміни, які ще потрібні для того, щоб завершити рятувально-пошукову операцію, розбір завалів, скільки ще потрібно часу?
Ніхто не дасть таких прогнозів чітких, тому що координуємося зі штабом, відповідно відпрацьовуємо саме ті заявки, ту інформацію на наявність людей. І будемо працювати, люди будуть працювати ДСНС наскільки довго, наскільки це буде потрібно.
Відомі випадки, Росія часто і свідомо використовує тактику повторних ударів в місця, де точаться рятувальні роботи. Чи відомо про спроби завдання таких ударів, про загрози завдання таких ударів по Полтаві, де працюють ваші співробітники?
Ну, поки цього не фіксуємо. Разом з тим, як я вже сказав, роботи проводяться з урахуванням безпекової складової, моніториться повітряний простір, передається інформація, і у разі повітряних тривог особовий склад вимушений відійти на певні відстані для того, щоб уберегти саме людей. Далі знову приступають після закінчення повітряної тривоги, роботи продовжуються, відновлюються і будуть тривати далі.
Якщо це інформація, про яку можливо говорити в ефірі, то чи маєте ви списки людей, які були присутні в приміщенні, чи звіряли їх з вже врятованими, загиблими, пораненими, щоб спрогнозувати, скільки людей ще може бути під завалами? Щось відомо про це?
Як я вже говорив, що на місці працює координаційний штаб, який, до речі, надає допомогу, всю необхідну інформацію родичам постраждалих, загиблих. Списки, відповідно, звичайно, вони коригуються. Ну, за нашою інформацією, що під завалами може перебувати ще до 5 людей.
Дякую. Важко говорити про те, що складно спрогнозувати. Цілком вас розумію, пане Олександре. Водночас дякую вашим колегам, вам за ту героїчну працю, яку вони щоденно здійснюють для порятунку всіх, кого можна порятувати. Ця праця титанічна і, я гадаю, належно оцінена нашими співгромадянами. Пресофіцер ДСНС Олександр Хорунжий був на зв'язку з Суспільне студією.